Всім привіт! Третя година дня, на вулиці плюс 33. Я прийшла позбирати огірки. І вони в мене не зів'яли, тому що ми прикріпили затінюючу сітку на теплицю. Вона трішки плотніша, ніж потрібно було б. Треба б 40, а вона 60. Це я купувала для інших цілей. Ну, ось тільки вона в мене є, і це на декілька днів, то поклали, яка є, потім знімемо. Також в нас теплиця пристінна біля гаража. І стіна дуже нагрівається. А тут наші улюблені огірки у відрах. Тому ми їм прикріпили фольгу, утеплювач, яким рятували від морозів навесні, а зараз, щоб не так нагрівалася стіна вдень. Коли не було затінюючої сітки і оцього утеплювача, в цей час огірки просто висіли на кілках. Раз у 10 днів поливаю добривом Гуміно. Це від компанії Гуміно. 100 мл на 10 літрів води. І на початку червня обробила актофітом. 8 мл на 1 літр води давала. Це бризкувач 2-літровий. Дала 16 мл, вода аж пінилася. Здається, що це зависока норма. Бризкала і зверху, і знизу листя, все добре, шкідників не видно. Їх і не було дуже видно. У нас тут тільки багато мурашок в теплиці. Із свого досвіду я знаю, якщо нічого не робить, не оброблять, то шкідники тихенько десь беруться і огірки гинуть. Тому маю намір приблизно раз в 2 тижні обробляти. Я їх висівала 3 березня на розсаду, 28 березня я висадила у відра і стояли вони у опалювальній теплиці на столі. На початку травня ми принесли сюди ці відра з огірками, вони вкопані на третину в землю, дна немає. Поливаю, звичайно, щодня. Не було такого дня, щоб я не поливала. Коли спека і не прикрита була теплиця, то і 2 рази в день приходила, поливала. Прикріпила сітку. Нижні пасинки я прищепнула. Зараз, як бачу, що якийсь пасинок одростає, просто край прищипую, вже не щипаю до листка, прищипую, щоб вони дуже мені тут не заросли. Це Арктика і Мертус. Відкриваю всі вікна, які можливо. На ніч обов'язково закриваю вікна і двері. Вночі літають шкідники, і коли теплиця закрита, це зменшує шанс, що вони відкладуть тут личинки. Помідори підпасинкувала, в 2-3 стебла веду, тому що теплиця низька. Помідори в основному високорослі, середньорослі, Сара, гравітет середньорослий. Але також я його не в одне стебло сформувала. Ось гравітет знизу пасинки поприбирала.
Залишила під першою квітковою китицею, пасинок прив'язала. Ну і далі залишила, як є. Чері сакура також знизу навіть пасинок залишила. В'яжуться китиці. Нічим я в цьому році не обробляла. Брисколіно. Поливає в мене крапельна стрічка. Це не нова, буває й 4 роки ми нею користуємося. В кінці сезону збираю її в мішок, підвішую, підписую, де яка стрічка, і потім беру, знову туди ж кладу. В тому році тут для перцю вона була, цей рік для помідорів. Головне класти краплею вгору і уголки для з'єднання. Не з поворотами, щоб було. Бувають заглушки на кінець крапельної стрічки. Я просто зав'язую вузлом. Це кожному рядові помідорів, перцю лежить крапельна стрічка. Під гаражем іде головна. Звичайно, огірки я поливаю окремо у відра. Набагато легше поливати крапельною стрічкою, ніж відрами. Один раз прокладаємо краплю і користуємося весь сезон. Від хвороб поливали триходермою. Навесні купувала, щоб поливати розсаду, потім, коли пікірували, продавали розсаду, не користувалася триходермою, стояла вона в мене в погребі. Взяла трішки більше, ніж по столовій ложці, на ванну води. Планую десь через 2 тижні ще раз повторити полив триходермою. В мене залишилося. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Це, можна сказати, вже в мене другий обіг теплиці. Навесні вирощувала розсаду ранньої капусти і ще залишила собі декілька капустин, щоб виросла рання капуста для себе. І ніколи вона в мене в теплиці не виростає. Її знаходять мурашки. Звичайно, я ж нічим не обробляю. Точно так само я не обробляю капусту і салат у парнику з агроволокна. І в отаких парничках у мене виходить чудовий врожай ранньої капусти. Трішки покусана, буває, її знаходять слимаки. Але капусту ми з оцього парника вже з'їли. Я й парник прибрала, у мене їх два було. Виросла розсада помідорів і капусту забрала. І тут це канто, трішки покусана, бачу. Далі тенмаршер і чудовий салат. Відкрила, бур'яни прибрала, дощі поливають. Цей парник прибрала, а тут залишилося дві капустини Дитмаршер Фрюер. Також на сьогодні вже гарна голівка, можна забирати.